500 гривень в день повністю без вкладів. Гра просто для дітей, проект перевірено, гроші виводяться, я вже вивів більше 200 доларів. Проект знаходиться в Телеграмі. Все, що від вас потрібно, це заходимо в проект, на головному екрані у нас шейкер. Коли ви починаєте трусити телефоном, у вас труситься шейкер. Тобто ви як бармен робите коктейль. Коли завібрував телефон, то перша стадія вже готова. Можна робити три стадії, а можна продати на першій. На другій стадії випадає ще енергія додаткова, тобто що ви ще більше можете коктейлів робити. На третій стадії ще додаткові тони. Випасти може від 0,002 тона до 1 тону. Причому 1 тон може випасти і на першій стадії, і на третій стадії. В загальному це займає 3 стадії десь близько 10 секунд, а 2 тона це по суті 400 гривень. Цих коктейлів ви можете робити багато, але на них потрібна енергія. Де взяти енергію? Заходимо в завдання і тут виконуємо завдання. За кожне завдання вам дається енергія. Також, якщо ви запрошуєте друзів, тут є розділ "Друзі", то вам також дається за кожного друга енергія. За посиланням в шапці профілю у нас є чат взаємних рефералів, там ви просто пишете, куди вам потрібен реферал, і вам пишуть люди, куди вони хочуть, щоб ви зайшли, а вони заходять у вашу тапалку. При цьому ви отримуєте активного живого реферала, а не ботів. І зовсім безкоштовно. Вивід тут від 0,1 тона, і це дуже круто, тому що раніше було від 1 тона. Також в них має запуститися на слідуючій неділі турнір. З попереднього турніру я вивів 30 тонн, а це на той час більше 150 доларів. Як зайняти призове місце? Просто активно трусіть телефоном, активно робіть шейки, заробляйте чим побільше і ще додатково бонусом отримаєте гроші із турніру. Такі турніри вони роблять раз на 2 місяці приблизно, тому не пропустіть цю можливість. Посилання на цей шейкер є в описі під відео, також є посилання на наш телеграм-канал. Якщо ви підпишетесь, ви будете завжди в курсі нових крутих новин, при яких ви зможете витягувати з тапалок на максимум. Також в каналі є ще декілька проєктів, які дуже перспективні, тож користуйтесь ними всіма і заробляйте доволі гарні гроші, особливо якщо ви сидите вдома, а це зараз велика проблема. Всім гарного дня і заробляємо з тапалок по максимуму.